Вітаю вас на уроці української мови у восьмому класі. Сьогодні разом ми працюватимемо із переказом тексту з елементами опису пам'яток історії й культури. Погодьтесь, усі ми з вами любимо подорожувати. Подорожі розширюють наше уявлення про світ, дарують нові знайомства та враження. Часто будівлі, місця, міста, які ми бачили в кіно чи на картинках, саме завдяки подорожам оживають. Найперше питання після подорожі – розкажи, що бачив? Як же розповідати про пам'ятки архітектури чи різноманітні пам'ятники, які трапляються вам під час подорожей чи навіть у своєму місті? Поговоримо про це далі. Нагадаю, сьогодні ми працюємо із текстом, що містить опис пам'ятки культури та історії. Пропоную спочатку познайомитися із цими поняттями, що їх об'єднує, що різнить. Отже, пам'ятка культури – це визначна споруда, археологічний об'єкт або витвір мистецтва, що є частиною культурного надбання країни, людства загалом. Тобто пам'ятка історії, літератури, мистецтва, мови, права тощо. І обов'язково охороняється законом. Пам'ятка історії – один із різновидів пам'яток культури. Це визначні місця, пов'язані з важливими історичними подіями, із життям і діяльністю відомих осіб, культурою та побутом народів. А саме будинки, споруди, комплекси або ансамблі, окремі поховання та некрополі, місця масових поховань померлих і загиблих військовослужбовців, які загинули у війнах. Розгляньте фото і поміркуйте, чи належать об'єкти, зображені на них, до пам'яток історії та культури. Безперечно, адже споруди, скульптури, предмети, які ми бачимо на фото, є носіями культурної та національної спадщини різних народів світу, зберігають їх неповторну, часто трагічну і незабутню історію. Як же описати пам'ятку і передати її особливість, унікальність і неповторність? З теми уроку сьогодні вже зрозуміло, що ми працюємо із текстом, в якому розповідається про певну пам'ятку культури та історії, і головне наше завдання – передати опис цієї пам'ятки. Тож пригадаємо спочатку, які існують типи мовлення.
Так, це розповідь, опис та роздум. Поставте відео на паузу, перегляньте характерні ознаки типів мовлення, поєднайте їх правильно, будь ласка. І найголовніше, з'ясуймо характерні ознаки саме тексту опису. Отже, текст опис – це висловлення, в якому передано враження автора від довкілля, змальовано ознаки і властивості зображуваних предметів і явищ. Описати можна все, що нас оточує. Найголовніше в описі – дати точне або яскраве уявлення про предмет мовлення. Тож, почнемо нашу роботу. Прослухайте текст для переказу і виконайте завдання. Церква на острові Сіте. Нотр-Дам-де-Парі, собор Паризької Богоматері, являє собою чудовий зразок раннього готичного стилю. Острів Сіте, де він височить, найдавніша частина французької столиці. Перше поселення на острові посеред ріки Сена виникло ще під час римського владарювання. Саме тут були вибудовані і королівський палац, і собор, і монастир Пресвятої Діви. Перша церква, що стояла на місці собору Паризької Богоматері, датується четвертим століттям. Її було збудовано на руїнах стародавнього храму Юпітера, якому поклонялися язичники-римляни. Це місце з давніх давен вважалося священним, і пізніше тут почали будувати й християнські церкви. Собор у середньовічному місті – центр життя. Нотр-Дам стоїть на майдані поряд зі старовинними житловими будинками. Широкі входи до порталів, мов фортечні амбразури, звужуються, заглиблюючись у товщу стіни. Форма їхня дуже своєрідна, у вигляді арки, але не круглої, а гостроконечної, подібної до стріли. Біля порталів скульптурні групи, витесані із сірого каменю, святі, ангели та пророки. На їхніх обличчях завмер вираз тихого смутку, вони занурені в благочестиві роздуми.
Уздовж усього фасаду будівлі тягнеться карниз із нішами, в яких розміщені скульптури. Над фігурами високі вузькі вікна, а між ними величезне кругле вікно діаметром тринадцять метрів. Воно має поетичну назву «Троянда». Його химерні ажурні переплетення й кольорові вітражі нагадують яскраві райдужні пелюстки. У центрі троянди зображено Богоматір. Навколо неї в круглих медальйонах постаті святих. А із самого верху, з галереї, злісно дивляться униз, на землю, знамениті химери собору Паризької Богоматері, втілення людських гріхів. Галерея з'єднує дві вежі, які мають вигляд водночас і масивний, і повітряно легкий. Дзвіниці собору були й дозорними баштами Парижа. На випадок небезпеки дзвони закликали жителів на захист міста. Внутрішній простір собору – царство вертикальних ліній, з'єднаних стрілоподібними арками. Тут усе підпорядковано бурхливому злету вгору, до неба. У рами вітражів зі складними лініями свинцевих переплетень вставлено кольорове скло. Розсіяне світло, що проникає крізь вітражі, ллється на статуї чоловіків, жінок, дітей, королів, єпископів, воїнів, які стоять тут на повен зріст або на колінах. Внутрішні стіни взагалі відсутні. Замість них – каркас зі з'єднаними арками стовпів. Заповнюють цей каркас величезні стрілоподібні вікна. Сонячне світло грає на склі усіма кольорами райдуги. Мерехтливе містичне світло викликає в людини благоговійний релігійний стан. Під височенним склепінням цього собору міг би поміститися дванадцятиповерховий будинок. Нині острів Сіте давно вже забудований сучасними висотними будинками, серед яких величезний старий собор і зовсім загубився. Але парижани його все одно люблять, бо він уже давно став історією Франції.
Сподіваюсь, ви уважно прослухали текст і готові до виконання завдання. Напишіть переказ тексту, увівши детальний опис собору. Нагадаю, переказ письмовий чи усний – це виклад своїми словами змісту прочитаного або прослуханого тексту. Тож розгляньте пам'ятку, як працювати над переказом. По-перше, прочитайте або прослухайте уважно текст. По-друге, з'ясуйте значення нових для вас, можливо, невідомих слів. Визначте тему й головну думку тексту, адже це буде важливо під час дотримання послідовності викладеного матеріалу. Знайдіть у тексті частини, необхідні для розкриття теми переказу. Максимально запам'ятайте їх, а для цього намагайтеся максимально занотувати прослуханий матеріал, але не записати його дослівно. Продумайте композицію свого переказу, тип та стиль мовлення. І найголовніше – складіть план переказу. Наступне завдання пропоную виконати обов'язково письмово. Поставте відео на паузу, поміркуйте і запишіть, якою є тема і головна думка тексту «Церква на острові Сіте». Отже, темою тексту є історія створення та опис собору Нотр-Дам-де-Парі. Головна думка – захоплення величчю та монументальністю духовної пам'ятки, яка стала гордістю усіх поколінь Франції. З'ясування цих питань допоможуть вам дотриматись головної задачі – розповісти, описати собор, опис якого ви прослухали в тексті. Під час роботи з переказом є обов'язковою словникова робота. Пригадайте, ми записуємо слова, невідомі нам, почуті вперше. Наприклад, собор, головна чи велика церква міста, головна церква в монастирі. Готичний стиль – художній стиль середньовічної культури країн Західної Європи, який характеризувався стрімко спрямованими вгору будівлями з багатим зовнішнім та внутрішнім оздобленням, зокрема рельєфами, статуями, вітражами. Випишіть, будь ласка, із тексту нові незнайомі для вас слова, які будуть необхідними для складання опису собору, наприклад, портал, амбразура, арка, карниз, троянда, вітраж, химера, галерея, склепіння. З'ясуйте значення цих слів за словничком. Вони вам стануть у пригоді, коли складатимете опис собору.
Під час роботи над переказом, як і під час будь-якої творчої роботи, важливим є складання плану, адже саме план допоможе дотриматись послідовності викладеної інформації, не забути про найважливіше. Тож я пропоную вам скористатися початком орієнтовного плану, уважно прослухайте текст ще раз, доповніть план, особливо звертаючи увагу на третю частину, яка містить опис собору. На цьому завершуємо. Бажаю успіхів та натхнення у вашій творчій роботі.